Доброго дня! Шановні слухачі, закінчився навчальний рік. Попереду період відпусток. В зв'язку з цим пропоную вам переглянути інструктаж з охорони праці на період літніх канікул. Наша спільна мета – зберегти здоров'я, не допустити випадків травматизму та з повними силами приступити до навчального року. Прошу вас звернути увагу на даний інструктаж. Під час канікул, знаходячись на вулиці, ставши учасником дорожнього руху, чітко виконувати правила дорожнього руху. Вдома, на вулиці, в спеціалізованих установах, транспорті студенти повинні чітко виконувати правила пожежної безпеки. Прошу також дотримуватися основних правил запобігання захворювання, спричинених вірусом ковід дев'ятнадцять. Під час виникнення надзвичайної або аварійної ситуації спокійно виконувати вказівки дорослих, які перебувають поряд. Слід телефонувати батькам, коротко описати ситуацію, повідомити про місце перебування. Якщо ситуація вийшла з-під контролю, зателефонувати в службу екстреної допомоги за телефонами сто один Державна служба надзвичайних ситуацій, сто два Служба поліції, сто три екстрена медична допомога, сто чотири газова служба. Також коротко описати ситуацію, назвати адресу, де сталася надзвичайна ситуація, а також своє прізвище, ім'я, номер телефону. Правила надання практичної домедичної допомоги в наступному сюжеті.
Викладач з домедичної підготовки навчального пункту аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області Мартиненко Сергій Миколайович. Домедична допомога – це той вигляд допомоги, який має надавати кожна людина свідома на домедичному етапі, тобто до приїзду кваліфікованої медичної допомоги на місці аварії, на місці надзвичайної події, людина, яка не має медичної освіти. Серцево-легенева реанімація проводиться тільки в тих випадках, коли у людини зупинено дихання і зупинено серцебиття. Якщо людина просто втратила свідомість, реанімація не проводиться. Перед тим, як приступити до якихось маніпуляцій, до людини треба постраждалою підійти на місці події. Це первинний контакт. Людина втратила свідомість, людину збила машина, людину просто впала, ви не знаєте, що з нею.
Перед тим, як щось проводити, треба з нею намагатись вступити в голосовий, тактильний контакт, а вже потім перевіряти пульс, дихання і тому подібне. Тобто ви підходите до людини, яка, можливо, без свідомості. Вступаємо в голосовий тактильний контакт з постраждалим, опустившись коло нього навколішки. З вами все гаразд. Вам потрібна допомога. Не приміняється сила, тільки потріпування за плечі і розглядання людини. Дивимося на лице, оглядаємо людину, чи нема травм, зразу звертаємо увагу в першу чергу на кровотечі, на сильні кровотечі, яку зупинити треба в першу чергу. Якщо такого нема, людина в контакт не вступає, перевіряємо дихання у людини. Для того, щоб перевірити дихання, треба звільнити дихальні шляхи. Людина без свідомості, язик западає, перекриває дихальні шляхи. Щоб вивільнити дихальні шляхи, потрібно зробити просту маніпуляцію. Закинули голову, звільнили дихальні шляхи. Дивимося на грудну клітину боковим зором, нахиляємося над ротовою порожниною і десять секунд чекаємо. Ви маєте відчути і почути два видоха. Це вважається, що людина дихає. Якщо людина дихає, то вона просто втратила свідомість. Ми приводимо людину в свідомість. <clears throat> Для цього приміняється нашатир, розтирання холодною водою, реанімація не потрібна. Якщо ви не почули дихання, не побачили грудну клітину, на всякий випадок положили три пальчика на сонну артерію, перевірили пульс, який ви можете і не почути, навіть якщо серце б'ється, але тим не менше провести це треба. Якщо ви почули пульс, людина точно в, просто без свідомості, вона жива, реанімація не потрібна. Якщо ви не відчули дихання, не відчули пульс, на лиці побачили синюшність, блідність, синюшність, людина не дихає і <clears throat> нема пульсу, це стан клінічної смерті, якщо це трапилось на ваших очах. Тобто клінічна смерть починається з моменту зупинки дихання серцебиття і продовжується до п'яти хвилин. Чітких немає, звісно, временних проміжутків, але реанімацію треба починати чим швидше. Чим швидше, тоді у людини є шанс вернутися до життя. Тепер сама серцева легенева реанімація. Це комплекс заходів, штучне дихання, непрямий масаж серця. Непрямий масаж серця проводиться на середині, місце натискання – це середина грудини. У нас є природна дощечка, грудина, проводиться саме сюди. Ні в коєму случаї не зліва, не справа, на ребра не тиснемо, тільки на грудину. <clears throat> Це середина грудини. Грудина дуже хорошо видно у людини, грудина видно у людини любої конституції, поэтому ми дивимося реберний угол і місце приєднання ключиць. Це все грудина. Вибираємо середину, Це е, границя між середньою і нижньою третиною. От точка натискання. Точка натискання умовна. Натискаємо ми одну долонь, яку вам зручніше, е, тилом долоні, самим твердим, ложимо вдоль грудини цю точку умовну, іншу долоню перекриваємо нижню, создаємо точку опори. Дуже важливе положення реаніматора. Він стає під прямим кутом, руки, руки під прямим кутом до грудини. Ні в коєму случаї не так, не так, тільки от такої позиції. І натискання проводимо прямими руками, працюємо тільки плечовим поясом. От таким чином. Зверніть увагу, руки повинні бути чітко на грудині, ні в коєму случаї не робити хлопаючих рухів. Завжди треба, щоб грудина випрямлялась до кінця. Тобто рухи повинні бути сильні, чіткі і без ривків. От таким чином. Непрямий масаж серця. По яким показникам проводиться? Інтенсивність натискання має бути не менше ста в хвилину. Не менше. Глибина натискання дорослої людини п'ять-шість сантиметрів. Тобто це тяжкий труд. Робити реанімацію дуже важко. Майте це на увазі. Дуже добре, коли у вас є помічник, коли її робить не одна людина, може підмінити, поміняти, бо через якийсь період людина дуже втомлюється. А може понадобиться довгий час, достатньо довгий час для реанімації. Це непрямий масаж серця. Його смисл: ми протискаємо серцеву сумку, вона витискає кров в кровоносне русло. Ми маємо підтримати кровоток, щоб не було, щоб кров не зупинилась, не згорнулась, <clears throat> і серце мало можливість завестись. Здорове, тим більше молоде серце, якщо трапилась надзвичайна ситуація, чи удар струмом, чи утоплення, заводиться ручним способом дуже добре. Тепер штучне дихання. Повний комплекс – це непрямий масаж серця і штучне дихання, як я сказав. Починаємо ми з непрямого масажу серця. Якщо тридцять натискань, які ви зробили, не, не дало ніякого результату, треба продихнути легені, наситити легені киснем. Штучне дихання – це нагнітання зовнішнього повітря, повітря штучно в легені. Для того є класичний спосіб рот в рот. Зараз е, його мало приміняють, тому що є загроза зараження. Якщо нема захисних клап, захисного клапан маски, захисних спеціальних е, засобів, е, штучне дихання дозволяється не проводити. І тим більше, якщо нема е, так називаємо дихальний мішок амбу. Звичайно, його під рукою нема в надзвичайній ситуації. Це лікарський засіб, він мало в якій аптечці є.
Якщо ж у вас є захисна клапан-маска, штучне дихання проводиться таким чином. Так само закидаємо голову, рот в рот я покажу, тобто охватуєте губи губами, робите вдох з повітря, видихаєте в ротову порожнину. І дивитесь на грудну клітину, яка має підніматися, коли ви робите штучний вдох. Такі маніпуляції проводяться з такою періодичністю: тридцять натискань, два вдохи. тридцять натискань, два вдохи. Робиться до <clears throat> оживлення при благоприятному ісході, коли дійсно вам вдалося реанімувати людину, вона покаже ознаки життя, появиться мишечний тонус, появиться кліпання очей, ви побачите самостійні вдохи, реанімація одразу ж прекращається. Взагалі припинити реанімацію серцево-легеневу <clears throat> є три критерії, по яким можна її припинити, дозволяється. Це, як я сказав, оживлення, вдала реанімація, людину ви врятували. Другий критерій. Приїхала швидка медична допомога, ви із рук в руки передаєте постраждалого лікарям. Ну і третя, третій критерій – це коли реаніматор втомився. Сам, нема допомоги, робите, поки не виснажились. Якщо ви вже виснажились, ви робити не можете, бо, як я сказав, це тяжкий труд, дозволяється, ну, припинити, звичайно, якщо пройшов достатньо великий проміжуток часу. Тепер поговоримо про зупинку сильної кровотечі, а саме артеріальної чи змішаної кровотечі, яка може бути фонтануюча, з інтенсивним виходом крові, крововтрата дуже інтенсивна. Якщо людина втрачає п'ятдесят відсотків циркулюючої крові, вона уходить безвозвратно, тому процедуру цю треба робити миттєво, практично миттєво, щоб людина не стекла кров, якщо ви побачили фонтаніруючу кров чи пульсіруючу в рані кровотечу. Зупинити таку кровотечу можливо тільки накладанням турнікета. Покажу, як це турнікет. Це резиновий жгут. І підручними засобами, наприклад, медичною чи плотною любою косинкою, теж все наглядно покажу. <clears throat> Жгут накладається, жгут, турнікет, буду казати турнікет. Турнікет накладається у людини тільки на чотири місця, це стосується кінцівок. Це плечі і стегна, незалежно від того, де мається поранення. Ні в коєму случаї не накладається на передпліччя і на гомілки, там дві кісточки, можна не пережати судину. Людина втратить більше крові. Накладається турнікет, затискається до повної зупинки кровотечі, коли ви перестали бачити пульсацію чи фонтанірування крові. От, <clears throat> накладається таким чином.
Верхня кінцівка на плече, незалежно від того, де поранення. Чи то відрив кінцівки, чи то глибокий поріз. Закрутка знаходиться перед вами на ліпучку. І просто закручуємо, наблюдаємо за місцем кровотечі. Два-три оборота зробили, зафіксували спеціальні скоби для фіксації. Спеціальні скоби для фіксації. Перевірити можна правильність накладання на здоров'я людини таким чином. От зараз пульсації немає, тобто повністю знекровлена кінцівка, кровотечі не буде ніякої. Це що стосується турнікета. Не забуваємо, що закрутка перед вами, турнікет на виду, під пов'язкою не прячемо, не, не турнікет, не жгут. <clears throat> Жгут резиновий, ну, він вважається старого зразка, хоча він зараз теж є. Затягується простими оборотами, теж закручується перший оборот, затягується і потім з потяжкою, з потяжкою, сильно не буду, щоб не було больно. Можна до кліпс, а можна просто зав'язати на узел, так буде швидше і зручніше, він нікуди не дінеться. Таким чином. Для цього можна використовувати інші види жгутів, види, е, ну, щоб вони були крепкі, щоб не лопли у вас в руках. Підручні засоби, я казав, плотна косинка, може бути це медична косинка, може бути люба, головне, щоб вона була не шерстяна, не тянулась. Як, собственно, косинка, так і люба матерія. Робиться проста закрутка. Так само на плечі робимо один узел, робимо зверху другий узел. Сюди вставляється патичок крепкий, от, і просто закручується до повної зупинки і фіксується. Це що стосується підручних засобів. Тепер правила накладання жгута. Е, То, що на які місця я вже сказав, жгут накладається в будь-яку пору року, оптимальний термін – це шістдесят хвилин. Треба мати на увазі, що вся кінцівка знекровлена. Після шістдесяти хвилин, хвилин є потенційна, потенційна небезпека е, незворотніх процесів в м'язах, тканинах кінцівки. В цивільних умовах, в мирних умовах дозволяється приспускати. Якщо не прийшла взагалі, то цим займаються вже лікарі, які прийшли на допомогу, забрали постраждалого, от, і вони вже будуть спускати. Якщо ви транспортуєте, дозволяєте пережати рану, приспустити. Що стосується медицини так називаємо тактичної, бойової, там жгут не знімається. Везеться за жгутом, скільки б часу не пройшло, везеться до лікарні. Для того, щоб не пропустити час, коли був накладений жгут, ця інформація обов'язково оставляється чи на тілі пораненої людини, чи в мирних умовах, от є спеціально на турнікеті Місце пишеться Т, там десять п'ятдесят. І всі будуть знати, чи пишеться на лобі, на груді, якщо воно не ушкоджено, маркером пишеться час. Це обов'язково вказувати, щоб не пропустити той критичний час накладання жгута.
Цьогорічні канікули проходять під час війни, тому особливо слід звернути увагу на наступне.
Заступник начальника групи піротехнічних робіт, майор служби цивільного захисту Косар Сергій Олексійович. На даний час на території України проходить війна. На жаль, залишається велика кількість вибухонебезпечних предметів, які впали, не вибухнули або поставлені для того, щоб вони в подальшому вибухнули. Ні в якому разі не можна їх чіпати, переміщати, піднімати, переносити, перевозити. Під час виявлення вибухонебезпечного предмету в першу чергу потрібно його огородити, щоб інша особа не, не підійшла, не, не зрушила його з місця, а також зателефонувати на службу сто один. Коли проходять бойові дії і чути вибухи боєприпасів, в першу чергу потрібно заховатися за, за будівлю або в якусь яму, в рів, а також накрити голову руками, щоб не уразило осколками. Перш за все, хотів би показати вибухонебезпечні предмети, які можуть бути виявлені під час відпочинку на природі або в районі ведення бойових дій, таких як вибухонебезпечні предмети поділяються на артилерійські снаряди, мінометні міни. Вони бувають різних розмірів, від маленької до великої. Гранати також бувають різні, противопіхотні міни, противотанкові міни, от представлені підривники, а також міни, які встановлені на кероване або некероване положення, так звані розтяжки. Ні в якому разі не можна їх чіпати при виявленні даних боєприпасів. Потрібно, так як я говорив, огородити місце і позвонити на сто один.
Також хочу звернути вашу увагу на правила безпечного поводження на воді. Правила надання допомоги потерпілим на воді в наступному сюжеті.
Фельдшер служби цивільного захисту рядовий Матвієнко. При наданні допомоги постраждалим при утопленні необхідно витягнути постраждалого на берег, вкласти на тверду поверхню, на березі перевірити наявність дихання, викликати бригаду швидкої допомоги. Якщо постраждалий дихає, зафіксувати шийний відділ хребта, забезпечити прохідність дихальних шляхів. Якщо постраждалий не дихає, розпочати серцево-легеневу реанімацію, після чого дочекатися бригади екстреної швидкої допомоги.
Шановні учасники освітнього процесу, Під час літніх канікул не нехтуйте правилами безпеки життєдіяльності та бережіть себе і Україну. Перемога за нами! Слава Україні!